З днем народження, Пеппо! Незабаром у свинки Пеппи день народження. Звичайно, вона чекає, не дочекається цього свята. Як завжди, буде багато гостей, багато смачних страв, але цього разу Пеппі пообіцяли ще й щось особливе. У мене на святі буде чарівна вистава! Пеппа поспішала поділитися новиною з друзями. І овечка Сьюзі, і решта дуже чекали чарівного свята. Ти ж влаштуєш чарівну виставу, тато свин, бо я вже пообіцяла Пеппі, прошепотіла мама свинка на вушко татові. Хо-хо, неодмінно! Тато свин і сам зрадів. Чекайте на святі найкращі номери великого містеріо! Пеппа вже ні про що, крім свята, й говорити не могла. Можна я покличу усіх-усіх-усіх своїх друзів? Запитала вона у мами свинки. Звичайно, а Джордж може запросити своїх, відповіла мама. Але вони ж ще маленькі. Пеппі виповнювалося чотири роки, і вона надзвичайно цим пишалася. Проте ти можеш навчити їх усіх дорослих ігор, порадила мама свинка. Пеппа так зраділа. Ось це й справді по-дорослому. І ось нарешті довгоочікуваний день настав. Пеппа і Джордж прокинулися рано вранці і побігли будити батьків, адже без них і свято не почнеться. Мамо, тато, скоріше прокидайтеся! Сьогодні у мене день народження! Кричала Пеппа, застрибнувши прямо до батьків у ліжко. А котра година? Позіхаючи, запитала мама свинка. Тато свин подивився на годинник. П'ята година ранку. Та що вдієш? Свято є свято. Вставати зовсім не хочеться, але треба. Вставайте, вставайте! До сьомої години усі свинки одяглися, почистили зуби і зібралися за сніданком. Ну, Пеппо, свято починається, весело об'явила мама. Джордж вручив Пеппі велику гарну коробку з подарунком. З днем народження, Пеппо! Хором прокричали мама й тато. Джордж радісно хрюкнув. А Пеппі не терпілося дізнатися, що ж там у коробці. Вона швидко розірвала гарну обгортку і дістала з коробки гарненьку сукню для ведмежатка, рожеву в білий горох. «Дякую усім вам!» – вигукнула Пеппа. «І розмір правильний, і ведмежатку якраз». Дзень-зелень! А ось і гості. З днем народження, Пеппо! Це хором кричали кішка Кенді, овечка Сьюзі, цуценя Дені, кроленя Ребека, поні Педро, зебра Зоя і слоненя Емілі. Маленькі друзі Джорджа теж хотіли привітати Пеппу. Кроленя Річард радісно пропищав, слоненя Едмонд витягнув хобот і урочисто загудів, а зебри Зузу і Заза плескали в долоні.
Давайте гратися у музичні статуї, запропонувала Пепа і взялася пояснювати правила гри маленьким друзям Джорджа. Коли музика грає, ви повинні танцювати, але тільки-но музика зупиниться, завмріть, як статуї. Чик! Цуценя Денні увімкнув веселу музику, але всі діти стояли не рухаючись. Танцюйте ж, наказала Пепа. Малюки почали рухатися, але із побоюванням поглядали на цуценя Денні та його магнітофон. Ніхто не хотів програвати. Чик! Денні натиснув на кнопку, і музика стихла. Усі малюки завмерли. І тут Джордж ворухнувся, а Пепа виголосила: «Джордже, ти вибуваєш!» О! Протяжливо зарюмсав Джордж. Так один за одним малюки вибули, і залишилася одна зебра Заза. Отже, перемогла Заза, проголосила слоненя Емілі і повісила маленькій на шию блискучу медаль на червоній стрічці. До речі, медаль зроблено зі справжнього пластмасового золота, додала кішка Кенді. Тим часом Джордж, Річард, Едмунд і Зузу аж зайшлися від плачу. Вони теж хотіли отримати медаль. Свято треба було негайно рятувати, бо діти могли всю кімнату затопити своїми сльозами. Тато свин з'явився у фраку та циліндрі. Він прошепотів Пепі: «Тільки не забудь представити мене як великого містеріо!» «Пані та панове!» – гордо об'явила Пепа і зареготала. «А зараз на сцені великий тато! Ура!» Глядачі відразу заплескали в долоні. Тато свин граційно вклонився, потім зняв капелюх і став водити над ним долонею. О, увага! Здається, зараз буде перший чарівний фокус. Але гоп! Тато дістав зі свого циліндра ведмежатко. Глядачі заплескали і закричали. А для наступного фокуса мені потрібен буде помічник із залу. Не встиг тато свин договорити, як усі глядачі підняли руки. Тато свин обрав своїм помічником овечку Сьюзі. «Дивися, Сьюзі, ось тобі три різнокольорових м'ячики», сказав тато свин, повернувся до неї спиною і закрив очі. «Поки я не дивлюся, вибери один із м'ячів». Сьюзі взяла в руки червоний м'яч. Тато свин загадково промовив: «Абракадабра! Ти вибрала жовтий!» Спробував вгадати тато свин. «Ні», похитала головою Сьюзі. «Ти вибрала блакитний?» «Ні», відповіла Сьюзі. Отже, у тата свина залишалася ще одна спроба. «Ти вибрала червоний!» «Так!» – радісно зойкнула Сьюзі. «Ура!» – глядачі заплескали у долоні. Відверто кажучи, Пепа сумнівалася, чи татові варто було називати усі три кольори. Але вона заплескала разом з усіма.
Тут тато свин вимкнув світло і сказав: «А тепер закрийте очі, тільки щоб не підглядати. Отже, всі скажіть чарівне слово». Абракадабра! Хором промовили усі глядачі. «Відкривайте очі», – наказав тато свин і увімкнув світло. Ух ти! – видихнули гості. Поряд з татом стояла мама свинка з величезним тортом у руках. «Мій улюблений банановий торт!» – вигукнула Пепа. «Задмухай свічки, Пепо», – сказала мама. «І не забудь загадати бажання», – додав тато свин. Пепа зажмурилася і майже згорнулася клубком. Їй здавалося, що так бажання скоріше здійсниться. А потім пху, як дмухне, усі чотири свічки миттю згасли. Ура! – хором закричали гості. З днем народження, Пепо! А що ти загадала, Пепо? – поцікавилася Сюзі. Не скажу, бо не здійсниться. А Пепі дуже хотілося, щоб бажання здійснилося. І нарешті, проголосив тато свин, мій останній найчарівніший фокус. Абракадабра! І тато свин витягнув зі свого циліндра велику коробку. І ще один подарунок? Пепа так зраділа, що навіть не відразу згадала, що треба сказати дякую. Вона швидко-швидко розірвала гарну обгортку і дістала з коробки пару новеньких блискучих гумових чобітків. От якби зараз пойшов дощик, можна було б пострибати по калюжах. Поміряй чобітки, Пепо, сказала мама. Пепа відразу ж скинула свої черевички і одягла чобітки. Вони були якраз. Чудово! Ану, діточки, діставайте свої гумові чобітки, наказала мама свинка. Виявляється, всі гості принесли з собою по парі гумових чобітків, а Пепа навіть не помітила. Вона дуже здивувалася. Куди це всі зібралися? Мама свинка одягла свої гумові чобітки, відкрила двері і побігла вниз з пагорба. Джордж, Пепа і всі друзі поспішили за нею. Пепа була впевнена, що на неї очікує якийсь сюрприз. І їй не терпілося дізнатися, який. Унизу, біля підніжжя пагорба, чекав тато свин з двома відрами води. Джордж допоміг йому вилити воду на землю, і немов чарами з'явилася велика-превелика калюжа, як після дощу. Ура! – закричали друзі. З днем народження, Пепо! Тепер можна стрибати по калюжах, раділа Пепа. Моє бажання здійснилося. Ось це так справжнє свято. Мама, тато, Пепа, Джордж і усі їхні друзі охоче стрибнули в калюжу. Усі стрибали і сміялися. Усім, і великим, і маленьким, було так весело. Пепа голосно хрюкала і кричала. Це найкращий день народження!